Прийшли з покупцями у п'ятницю на перегляд квартири, підходить до нас жіночка із собачкою і каже: "О, ви, мабуть, дивитесь квартиру, ви вже соті. А що, вам подобається ця квартира? Ви ж подивіться, старий будинок, квартира кутова, вона ж холодна, мабуть, і сусід там знизу постійно гупає. А взагалі я тут все знаю, заправляю всім двором. Ось там, де столик, там часто сиділи наркомани, я їх розігнала. І ви знаєте, цій квартирі ремонт робили ще в дві тисячі сьомому році, він же не актуальний. Чому ви прийшли дивитись цю квартиру? Навіть не знаю. А якщо вам буде цікаво, то підіть, я вам ще багато чого розкажу". Ось така ситуація, друзі. Якщо ви вирішили продавати свою квартиру, то подбайте про те, щоб ваші сусіди розповідали про квартиру якомога м'якше негативні моменти і багато чого хорошого.